Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Мартинов Іван Іванович народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Хмельницькому. Після закінчення школи вступив до Благовіщенського вищого танкового командного училища, яке закінчив за спеціальністю командира танкового взводу, інженера з експлуатації гусеничних і колісних машин. Проходив військову службу на Північному флоті майже десять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках перебував у Африканській Республіці Анголі у складі міжнародних миротворчих сил. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році звільнився в запас і переїхав жити в Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Із березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті начальником воєнізованої охорони. Із шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року служив за контрактом, брав участь у бойових діях під час О О С. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року захищав батьківщину в лавах Збройних сил України, мав звання майора, був заступником командира механізованого батальйону. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року отримав осколкове поранення голови внаслідок артилерійського обстрілу в бою поблизу села Невське Луганської області. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року помер у лікарні імені Мечникова в місті Дніпро, нагороджений посмертно нагрудним знаком шістдесят шоста окрема механізована бригада сухопутних військ, нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня, посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!